Добрейшого періоду дня, прекрасні людоньки! Хто мене іще не знає, то мене звати Клавдія, і я являюся на сьогоднішній день провідником трансформаційної гри Ліла. І дуже багато до мене прилітають повідомлення із просьбою про те, як правильно нам сформувати запит взагалі для Ліли, якими запитами ми можемо там грати, що ми можемо очікувати від Ліли і що нам не вартує очікувати від Ліли, скільки це часу триває. Ну і взагалі багато-багато інформації, скільки б не було в інтернеті, да, на сьогоднішній день ще все є невідомо і не всі знають. Тому так як я теж являюся провідником трансформаційної гри Ліла, я теж для себе вирішила, що для своїх дівчат і хлопців, які хочуть грати зі мною, запишу детальну інформацію про те, яким чином нам потрібно сформувати той запит, да, ото той стан, як записати словами, щоб ми могли як найглибшу або ширшу, масштабнішу для себе отримати відповіді, рішення від самої гри, але насправді від самої же ж себе, да, від під, своєї підсвідомості, да, на основі того досвіду, що ми пам'ятаємо або можемо згадати і винести на нашу свідомість. Значить, будемо йти по порядку. Перш за все, нам потрібно зрозуміти, в яких сферах, да, можуть знаходитися наші ем, запити, наші такі питання. Чи взагалі нам чи вартує про те теж поговорити, да, що це таке Ліла і що воно таке взагалі, що воно дає, як воно грається. Це, напевно, я запишу в іншому відео, а тут ми будемо так говорити про запити. Значить, одна із най, я би сказала, популярніших, да, сфер або м, сфери, да, буде для запиту, яке звучить одним словом про самореалізацію. До цього ж самореалізації у нас буде відноситися, хто я, в якому діяльності мені працювати, щоб це мені приносило перш за все задоволення, щоб я себе відчувала корисною, потрібною, і щоб це мені приносило і фінанси, да, щоб я могла себе забезпечувати грошима через свою таку діяльність, через свою самореалізацію. Що мені робити, щоб у мене проснулися ідеї? Як мені бути, щоб я якось відчула цю свою творчу енергію і могла реалізувати, втілити в це реальне життя в взаємоконтакті з людьми навколо мене в моєму середовищі? Тому що насправді з будь-яким, з будь-яким запитом ми б не хотіли грати, це ми прагнемо досягти одного і того ж самого. Да? Ми всі хочемо бути здорові, Ми всі хочемо бути щасливі, ми всі хочемо реалізуватись, ми всі хочемо бути потрібними, ми всі хочемо знайти от оту місію, да, от оту справжнє таке завдання, яке ми несемо в життя, і реалізувати, прожити. Да. Ми хочемо бути стабільною, хоча б емоційно, ми хочемо бути фінансово незалежною, ми хочемо бути гармонійною і щасливою. Так, от оце самі такі основні питання, мети, я би сказала, да, з яким, до яких ми хочемо дійти, прагнемо через будь-які, да, інструменти, яких ми використовуємо для самовпізнавання. І через лілу, стародавня, да, індійська така гра у виді такої настольної гри, на якому знаходиться сімдесят два квадратика. Кожен квадратик має свою назву, одне слово або два слова, да, таке словосполучення, і до кожного квадратика, до кожного поля у нас відноситься метафорична карта, яку ми, я як провідник тобі, якщо ми граємо вживу, даю, ти читаєш сама для себе, якщо ми граємо в онлайн, я це зачитую, потім тобі фото, висилаю фотографію, щоб ти іще раз для себе це е, прочитала, зрозуміла. Як казала одна моя недавньо грала дівчина, ну от я тут третій раз, но перші два рази тут таке точно не писало, да? От в кожному стані ми приймаємо інформацію зовсім по-іншому. І от е, насправді м, получається, що відповіді не полягають напряму із тих метафоричних карт, які відносяться до квадратиків, а получається так, що ти це читаєш, і це получається якість, це інтерпретується як стан, це інтерпретується для багатьох як емоції, і воно виникає спогади, в яких ситуаціях ми так проявлялися, і тоді ми, ти, як учасниця, можеш зрозуміти, чи це для тебе був у мінус або в плюс, так? І мета, щоб ми кожен мінус могли вивести для себе в плюс. Але ми повертаємося, да, до наших ем, запитів. Одна із самих популярніших запитів на сьогоднішній день для Ліли, ті, тих людей, які звертаються до мене, правда, являється питання про самореалізацію. Тобто, як мені самореалізуватися, як мені себе почувати якнайгармонійніше, бути здоровою, щасливою, красивою, успішною, як мені бути там доброю мамою, дружиною, сестрою. І одним словом, як мені знайти ідею, в якій я можу себе максимально ефективно проживати от в цьому земельному житті. І, звичайно, от формуємо цей запит і пробуємо заходити в ігру. Кидаємо от ігрову кість, да, і ігра запускає в себе тільки в тому випадку, якщо ти, як учасниця, викидуєш шістерку. Чому шістерку? Тому що На цифру шість це з'єднується в просторі все, що навколо нас, і твоя підсвідомість. Тобто цей лабіринтик, твоя підсвідомість, в якому відкладені абсолютно всі твої питання. Просто в такому мегашвидкому, хаосному світі, в якому ми зараз живемо, нам не вистачає терпіння або часу, або навики, або знання, як ми це можемо самостійно звернутися, можливо, через медитацію, можливо, через йогу, можливо, через цвяхостояння. Да? Різні бувають методи, інструменти, через яких ми можемо під'єднатися з такої підсвідомості. Підсвідомість – це буде ніби така більш орієнтир по нашим душевним, таким внутрішнім, да, духовним питанням. Я би так сказала, да, це є одне із найбільш з'єднання для нашої, з нашою душою. І, звичайно, коли ми викидуємо шість, значить, отаким запитом ми можемо заходити. Ти, як учасниця, можеш зайти в ігру і далі ти вже кидаєш, і відповідно твоєму рівню свідомості, наскільки ти зараз про себе усвідомлюєш, що ти робиш так, не так, з фанатизмом, недостатньо, помилково, не так розумієш, ілю... живеш в ілюзії. Як би там не було, да, наскільки ти це можеш для себе усвідомити і в майбутньому трошечки це змінювати. Щоб ти знайшла оту хвилю для себе, на яку ти можеш ніби перелаштуватися, стрибнути і самореалізуватися, да, відчувати зміст у сьогоднішньому твоєму дню. Насправді, коли ми формуємо наш запит, да, це є от оцей стан. Тобто є якісь слова, які точно нам нагадують про цей запит, і найкраще воно буде звучати тоді, коли ти уже перед ігрою, уже дивлячись на саму ігру. Коли ми вже знаходимося прямо біля мене, да, як провідника, бачимо от саму лілу, бачимо саме поле, бачимо ці квадратики, бачимо цю чакральну систему, бачимо цю кольоритність. І ми вже налаштовуємося на таку роботу самовпізнавання. От тоді нам вартує закрити оченятка, на пару декілька секундочок так побути в тишині, і якими словами формується оцей наш внутрішній стан, оце наше завдання, оце наша проблема, як багато хто це називає, отакими словами і промовити. Оце буде таке максимальне налаштування, концентрація на наш запит.
Про будь-який запит, але ми вже розібралися про самореалізацію. І от викидуємо кість. Якщо викидуємо шість, то, звичайно, да, ми достатньо добре сконцентрувалися, ми налаштувалися і ми можемо розпочати оцю роботу, внутрішню сам роботу, самовпізнавання, для покращення якості свого життя, для впізнавання найважливіших питань не тільки з матеріальної точки зору для себе у своєму житті, а з духовної точки зору, тобто для своєї душі, для мети нашої душі, з якою ми прийшли на планету Земля, теж розпочали роботу. Наступна така, такий запит, тобто ота сфера, ота секція, ота частина нашого життя, по яким ми можемо розбиратися і м, очікувати відповіді якось так чесно, так чемно, так справедливо перед собою, це є особиста така, сама така інтимна частина нашого життя, це внутрішні обіди на, перш за все, наших батьків, наших чоловіків, наших дружин, наших дітей, наших подруг, на життя, коли йде от така внутрішня образа на життя, а в житті через конкретних людей. Тому що є тут декілька варіантів, да? Відразу можу таке ніби частинку відповіді дати. Коли наше, в нашому житті наша доля нас зв'язує з людьми, які, наприклад, нездорові, да, ментально, токсичні, аб'юзерні, м- залежні там, з алкоголю, з наркотиками, з іграми, живуть таке темне життя, живуть таке життя, да, в якому завжди фонуй, фонить оця втомленість, така ніби ми являємося частиною не свого же життя, а приєднались до чогось такого зовсім незрозумілого. Це насправді, якщо правда зануритися в це питання, це нам всього-навсього являється прекрасною можливістю познайомитися зі своєю темною частиною теж. Тому що не буває так, що я вся така пусічка, а всі навколо мене такі свині. Так насправді не буває. Якщо моя доля мене зв'язує з людьми, які не подобається мені їхнє проявлення, не подобається мені їхня поведінка, не подобається, не підходить, мені здається, суперечить моєму світобаченню і прийняттю, то це знак про те, що ми не приймаємо у собі таких же схожих темних частин, які не являються насправді і не добрими, і не поганими, а це просто є обов'язкова складова нашого життя, якого ми мусимо спізнати, усвідомити і використати для плюс в себе, да, трансформувати, як пропустити через наші темні частини творчість теж, тому що насправді агресія – це може бути мотивація, образа – це може бути поле, доля, долина, да, от таке джерело для виховання в собі терпіння. Це насправді все можна трансформувати і проживати потім плюси. Але все ж таки, звичайно, я знаю, дуже добре навіть знаю, це моя найособистіша і болюча така тема, наскільки це буває непросто в тих же самих образливих, токсичних стосунках, коли здається, правда, що вся моя голова, думання і вся моя така сущність, вся моя така істота зайнята із збалансуванням себе до мінімального рівня норми. І, звичайно, що це є ненормально, це є нездорово, це є неприродньо, і це потрібно змінювати, цим потрібно працювати, цим потрібно розбиратися. І тут, звичайно ж, являється прекрасним інструментом Ліла, тому що ми можемо собі задати це питання, для чого воно мені потрібно, що я повинна тут зрозуміти, який урок я тут повинна винести, як мені це здорово завершити, як мені це здорово, не болюче, екологічно змінювати в собі свій стан. І правда, як тільки ми усвідомимо про свої же такі же самі, не найкращі частини, або риси характеру, або проявлення в собі, оця важність такого питання зникне і наше відношення до цього м- зміниться. І, звичайно, в такому місті, там, де вже немає важності, нема такої, як провокації, да, от, коли дуже багато важності на якомусь питанні, то автоматично являється таким провокатором, щоб воно збільшувалось, збільшувалось, повторювалось, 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 і наша важність спадає разом із усвідомленням, звичайно, і зникають ці історії, просто вони зникають. Це було про нездорові токсичні стосунки. І щодо батьків, щодо наших чоловіків, щодо наших дітей, щодо наших друзів, щодо наших колег, щодо світу взагалом. Третій такий запит важливий, схожий до другого, тільки в третьому варіанті це про неможливість знайти партнера, неможливість побудувати довгострокові стосунки, неможливість, наприклад, якщо ми говоримо про прекрасну жінку, неможливість стати Завдання номер один мамою на планеті Земля – неможливість подарити потомство дитині життя на планеті Земля. Це являється, я вважаю, колосальною проблемою для багатьох із нас, колосальним завданням, яким потрібно, правда, щось робити і змінювати в собі, звичайно, тому що коли наша душенька не готова бути провідником, наприклад, в довготривалих стосунках, да, там, замужем або мамою, це говорить про те, що там багато-багато що іще не, невідомо, нашою психікою не усвідомлено, і потрібно таку почву підготувати для повноцінного такого життя. Сюди наступний запит, це, можливо, буде із теж схоже, коли у нас дуже часто ти, да, учасниця ігри, часто зустрічаєш в своєму житті хворобливість, часто зустрічаєш, можна навіть хронічними хворобами, да, я це так називаю, коли одно і те же саме, да, от таке, такий стан хвороби – це знак про те, що потрібно призупинитися, тому що ти дуже далеко відійшла від основної дороги, да, від главної дороги, від свого маршрута по життю. Зупинися, подивись навколо себе, що відбувається в твоєму такому світі, в твоєму скафандрі, да, що ти робиш не так, що потрібно змінювати, що потрібно пере, переглядати, що потрібно трошечки розібратися і взяти поворот вчасно. Це відноситься до хвороб, хвороб, хвороб і відноситься, наприклад, коли зайва вага в людинки. Це теж говорить про те, що ми дуже багато захисту набираємо зовнішньо, да, тому що ми не хочемо зустрічатися із такими внутрішніми питаннями. Далі, звичайно, у нас іде місія душі, коли ми вже говоримо про достатньо такий високий рівень свідомості людинки, коли ми вже говоримо про людинку, да, яка знаходиться в медитаціях, яка відчуває себе, відчуває свою енергію, відчуває свій баланс, відчуває свій потенціал, відчуває свою силу, знає про себе плюси і мінуси, знає про себе достатньо багато добрих і менш слабких частин, да, і все ж таки хочеться зрозуміти, в якій сфері життя вона може себе проявити провідником, вчителем. Так, оце два, провідником або вчителем, да, в якій сфері вона може найбільше віддаватися для покращення вже глобального, для світу, для інших людей, не тільки для тих людей, які в нас в доступі, а для інших людей також. І ще один дуже важливий аспект такий, який відноситься до запитів Лілі, якими кармічними питаннями я маю працювати тут, в цьому житті, в такому втіленні, таким розумом, таким голосом, в такому тілі, які у мене є завдання, наприклад, по моєму роду, по моїй душі. Да? Тобто це про прийняття. Тобто всі запити абсолютно зведуться, зводяться до одної такої фінішної точки, яка буде називатися пророзуміння. Але розуміння насправді, правда приходить з прийняттям, коли ми приймаємо, що правда, все, що навколо нас відбувається, це є абсолютно ідентичне віддзеркалювання мого внутрішнього світу. Тобто, якщо я хочу, щоб навколо мене помінялися події, проявлення, розмови, атмосфера, стан, взагалі бажання проявлятися, да, як проявлятися, то мені потрібно познайомитися зі своїм внутрішнім світом, зрозуміти, от, да, от усвідомити, і з усвідомленням приходить розуміння, і от в так, такому випадку ми можемо знаходити наші маршрути по дорозі життя. Оце так, що відноситься напряму до наших запитів. Звичайно, запити можуть бути зовсім не стандартні, запити можуть бути зовсім не такі звичайні. Будь-яке питання, яке тебе да, отак муляє, яке тобі фонить і дає м, таку думку або таке відчуття себе, що ти зараз ніби знаходишся не в своєму тілі, ти зараз ніби проживаєш не своє життя, ніби зараз ти повністю тіряєш контроль, да, от оцю гілочку, ниточку, у тебе нема орієнтирів, куди, що, як відбувається. Звичайно, тоді ми можемо подумати, можемо зробити перший такий висновок, що ми говоримо про те, що в тобі дуже багато паразити, і, звичайно, нам потрібно починати роботу з тим, що ми очистимося, що із, що із внутрі, що іззовні, да, будемо займатися зі своїм тілом, своїм скафандром, ментально, медитації, тишина, водні процедури, цвяхи, йога, ранішнє прокидання, ходьба, ліс, контакти з тваринами. Це разом із тим, що ми живемо наше звичайне прекрасне життя, там, де ми являємося мамою, там, де ми являємося дружиною, там, де ми являємося співробітницею, там, де ми являємося донькою, там, де ми являємося подругами. Разом із тим ми в своє життя вносимо ці зміни про внутрішнє очищення, і тоді ми можемо вже знайомитися з нашими такими змістом, да, що там відбувається, куди нас тяне, які завдання і так далі. Будь-яке питання має місце, яке в тобі прокидає відчуття, що потрібно тут щось робити, впізнавати. Тому, звичайно, з радістю запрошую вас до себе на сьогоднішній день онлайн в Лілу. Можемо грати індивідуально, можемо грати в групі або можемо грати офлайн у Валенсії в Іспанії. Бажаю нам прекрасного дня, гарного настрою, трезвих світлих думочок і на зв'язку!